Вітаємо вас! В ефірі телевізійний вісник Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого.
Спеціальний випуск присвячений 20-річчю Національної академії правових наук України. Урочисті заходи в приміщенні президії Національної академії правових наук України зібрали почесних гостей, академіків, членів-кореспондентів, наукових співробітників, колектив установи. Численні привітання і високі оцінки діяльності від вищих органів державної влади, посадових осіб і громадськості не випадкові, адже Національна академія правових наук України пройшла грандіозний шлях від громадської організації до провідної наукової галузевої установи, яка стала фундаментом вітчизняної юриспруденції.
Оскільки це була ідея така дуже перспективна ідея, і ідея була виключно такого творчого плану, то починалося дуже, дуже скромно. На третьому поверсі в приміщенні юридичної академії імені Ярослава Мудрого була відведена окрема кімнатка, і була така невеличка табличка у розмірі листочка формату А4, і було набрано на комп'ютері Національна академія правових наук України. З самого початку не так вже багато було прихильників цієї ідеї, тому що цю ідею потрібно було не тільки сформулювати, а її потрібно було реалізувати. Це було зовсім непросто в ті часи, в 90-ті роки. І тільки людина з такого потужного такого таланту і потужної такої енергії могла це зробити і сформулювати, і підготувала устав, статут академії, і пройти всі ці інстанції. Далеко не всі були прихильники створення ще однієї академії в Україні. Не було багато прихильників того, щоб центр знаходився цієї академії в Харкові, тому що у нас в Україні є 5 академій наук, всі президії академії, тобто центр знаходиться в Києві. Це єдина організація, яка має свою штаб-квартиру за межами столиці. І тому це був процес досить непростий.
4 березня 1992 року в місті Харкові у приміщенні Української юридичної академії відбулась установча конференція, результатом роботи якої стало прийняття рішення про створення Академії правових наук, ухвалення її статуту та обрання президентом доктора юридичних наук професора Василя Яковича Тація.
Відповідно до указу Президента України від 23 липня 1993 року засновано Академію правових наук України як вищу галузеву наукову установу, основними завданнями якої є комплексний розвиток правової науки, проведення фундаментальних і прикладних досліджень у галузі держави та права, наукове забезпечення правотворчої діяльності державних органів, вивчення та узагальнення механізмів реалізації актів законодавства, визначення пріоритетних напрямків розбудови правової держави, наукове забезпечення здійснюваних реформ, підготовка практичних рекомендацій щодо вдосконалення діяльності органів державної влади, сприяння поширенню правової інформації, формуванню правосвідомості громадян, розвитку юридичної освіти в Україні, узагальнення світового досвіду правового регулювання суспільних відносин, інтеграція академічної, вузівської та галузевої правової науки з метою вироблення єдиної політики у цій сфері, підтримка талановитих учених, сприяння науковій творчості молоді в галузі права.
З того часу академія розвивалася досить послідовно і розвивалася потужно. Було утворено багато нових науково-дослідних інститутів, утворені регіональні центри в місті Києві, в місті Одесі, в місті Львові, в місті Донецьку, лабораторії окремі, які були присвячені актуальним напрямкам розвитку юридичної науки. Але весь час центр Національної академії правових наук, тобто її президія, знаходилась в місті Харкові і очолював академію з самого початку Василь Якович Тацій, відомий вчений, академік Національної академії правових наук, Національної академії наук України, Герой України.
Сьогодні Національна академія правових наук України є державною галузевою академією, на яку покладено дуже відповідальні завдання. Це координація, перш за все, всіх наукових досліджень. По-друге, це супроводження зусиль держави по її розбудові як демократичної правової держави.
В зв'язку з цим основне завдання – це розробка законопроєктів, інших нормативних актів, участь у цих процесах нормотворення в нашій державі. По-друге, на неї покладається і завдання підготовки наукових фахівців для системи освіти і науки нашої держави. Вона створена була 20 років тому, і, мабуть, в той час ніхто з нас не думав, що пройде небагато часу, 20 років для організації, для академії – це мить між минулим і майбутнім, що стане така поважна, з великим науковим потенціалом, з великою кількістю наукових установ і, перш за все, науково-дослідних інститутів. Вона має власне видання і дійсно виконує велику роботу по супроводженню всіх процесів правових, які відбуваються в державі.
З нагоди цього ювілею, 20-річчя, дозвольте вас щиросердно привітати, побажати кожному міцного здоров'я, творчих здобутків, злагоди у родинах, великого натхнення і праці на благо процвітання України і розвитку тут правової держави.
Шановні друзі, від імені уряду вітаю колектив Національної академії правових наук України з 20-річчям від дня заснування. За роки свого існування академія стала активним учасником розбудови правового суспільства в Україні, зробила вагомий внесок у створення національної законодавчої бази, а також правових засад для забезпечення роботи судової системи, органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Становлення демократичної, правової, сучасної європейської держави – наша спільна мета. Переконаний, що і надалі вчені та фахівці Національної академії правових наук України докладатимуть максимум зусиль для реалізації цієї високої мети. Бажаю всьому колективу здоров'я, щастя, благополуччя і подальших успіхів у роботі в ім'я України. З повагою, прем'єр-міністр України Микола Азаров.
У 2008 році Академією правових наук України було видано п'ятитомне загальноакадемічне видання «Правова система України. Історія, стан та перспективи», над яким 2 роки працювали найкращі юристи, науковці Академії правових наук України.
Відповідно до указу Президента України від 18 травня 2012 року за цикл наукових праць «Правова система України. Історія, стан та перспективи» у 5 томах 10 науковців Національної академії правових наук України отримали державну премію в галузі науки і техніки.
У співпраці із журналом «Право» в поточному році вийшла друком англомовна версія цієї фундаментальної праці. Велика заслуга із перекладу належить іноземному члену Національної академії правових наук Вільяму Еліоту Батлеру.
Я не знаю другой труд других правовых систем по этому масштабе. Фактически они охватывали все отрасли, фундаментальные отрасли украинского права. И я не знаю другой труд, другой правовой системы такой масштабе, как я сказал. Конечно, качество, это академическое качество, лучше не существует нигде. Вот это само по себе говорит.
На сегодня Национальная академия правовых наук является самым компетентным органом разработки экспертных оценок и реформирования актов законодательного права. Еще раз поздравляю Национальную академию правовых наук, единственную отраслевую академию, расположенную не в столице нашей страны, а в нашем любимом городе Харькове, первой столице Украины. С 20-летием. Для нас очень большая честь принимать вас здесь, мы очень рады и желаем всем хорошего настроения. С праздником вас!
Я хотів би передати слова привітання від всіх депутатів Харківської обласної ради, а також маю честь від всіх своїх колег, від Всеукраїнської асоціації районних і обласних рад подякувати всім вам, високоповажним колегам, за плідну співпрацю. Наснаги вам, добра, злагоди і всього найкращого.
Відповідно до указу Президента України від 23 лютого 2010 року, враховуючи провідну роль Академії правових наук України у забезпеченні комплексного розвитку правової науки, проведенні фундаментальних та прикладних наукових досліджень в галузі держави і права, значний внесок у підготовку наукових кадрів Академії правових наук України присвоєно статус національної і надалі іменовано Національна академія правових наук України.
Академія стала об'єктивним фактором наукового обґрунтування розвитку нашої правової держави, нашого суспільства в цілому. І це надзвичайно важливо. Видано багато, величезна, я б сказав би, кількість наукових праць, зроблено цікаві пропозиції, рекомендації до відповідних державних структур, Верховної Ради, Кабінету міністрів і так далі, і так далі. Все це зроблено на належному, я б сказав би, високому науковому рівні.
Якщо ми говоримо Національна академія правових наук, то ми одразу бачимо образ держави. І я переконаний, що в цьому основна оцінка. Я знову ж таки переконаний, що завдячуючи багато в чому Академії наук, ми маємо конституцію, яка забезпечила виріст України, яка забезпечила становлення України і, що не менш важливо, в українських реаліях забезпечила розв'язання будь-яких конфліктів і проблем на мирній основі, на основі закону.
З метою напрацювання пропозицій щодо змін до Конституції України на основі узагальнення практики реалізації Основного закону України, з урахуванням досягнень та тенденцій розвитку сучасного конституціоналізму, забезпечення залучення в установленому порядку до такої роботи провідних учених, відповідно до указу Президента України від 17 травня 2012 року, 31 науковець Академії правових наук України бере участь у діяльності Конституційної асамблеї на постійній основі. Ще 46 учених академії стали її науковими консультантами.
Під посиленою увагою громадськості та засобів масової інформації на базі академії в Києві та Харкові постійно працюють комісії Конституційної асамблеї з питань конституційного ладу та порядку прийняття і введення в дію змін до Конституції України, правоохоронної діяльності, адміністративно-територіального устрою та місцевого самоврядування. Під егідою Національної академії правових наук працює постійно діючий методологічний семінар Конституційної асамблеї «Сучасний конституційний процес в Україні. Питання теорії та практики». Проводяться науково-практичні конференції, круглі столи.
Академія вже відома в світі, не тільки в Україні, і за межами. Вона дійсно авторитетна, вона проводить дуже багато заходів такого наукового міжнародного значення, конференцій. У неї величезна видавнича діяльність, а в нашій галузі це показник наукової активності академіків, член-кореспондентів. І мені дуже приємно, що серед членів нашої академії вже більше 20 – це лауреати державної, перш за все, державних премій України, лауреати премії імені Мануїльського, Ярослава Мудрого і інших.
Висловлюю вам щиру вдячність за нашу плідну співпрацю і переконаний, що ця співпраця забезпечить подальше ефективне функціонування судової системи, сприятиме зміцненню законності та правопорядку в Україні. Бажаю вам та всьому трудовому колективу Академії міцного здоров'я, невичерпного творчого натхнення, добробуту та нових наукових відкриттів.
Від імені суддів Конституційного суду України та від себе особисто щиро сердечно вітаю вас, членів Академії, а також наукових працівників регіональних відділень та установ Національної академії правових наук України з 20-річчям з дня заснування. Бажаю вам і вашим колегам міцного здоров'я, щастя, наснаги, невичерпних творчих сил і енергії, успіхів у подальшому розвитку вітчизняної юридичної науки та утвердження міжнародного авторитету України як сучасної правової та демократичної держави.
Хочу привітати вас від імені Генерального прокурора України Віктора Павловича Пшонки, від колективу прокуратури та колективу Національної академії прокуратури України з цією видатною датою, 20-ю річницею утворення Національної академії правових наук України. Ми пишаємося науковими досягненнями Національної академії правових наук України, високо цінуємо наші добрі стосунки і висловлюємо подяку за творчу співпрацю. Від щирого серця і всієї душі зичимо вам щастя, добра, достатку, щедрої долі, сили і наснаги у всіх починаннях, злагоди та успіхів у вашій роботі. Святом вас!
До 20-річчя академії було підготовлено та опубліковано новий амбіційний проект – п'ятитомне видання «Правова доктрина України», до складу авторського колективу якого ввійшло 174 науковця з усіх провідних наукових та навчальних закладів України. Загальний обсяг цієї праці склав більше 4,5 тисяч аркушів. У цій роботі зроблена спроба окреслити здобутки всіх галузей вітчизняної юридичної науки за 20-річний період становлення нашої держави та правової системи.
Члени Національної академії правових наук України на постійній основі беруть участь у діяльності робочих груп по розробці найважливіших законопроєктів, готують науково-практичні коментарі законодавства. Окремим напрямком діяльності є заходи щодо підготовки юридичних кадрів та наукових фахівців.
Важливим впливом є Академії правових наук і не тільки на наукову діяльність, а і на діяльність, пов'язану із підготовкою спеціалістів, фахівців в галузі права, тому що, як правило, ті, хто працює в Академії правових наук, вони приймають активну участь у підготовці і наукової літератури, і навчальної літератури. Будемо надіятися на те, що Академія і в подальшому, і весь колектив Академії в подальшому буде працювати на розвиток нашої державності, укріплення демократичних засад в діяльності всіх органів, всіх гілок влади.
Указом Президента України від 19 червня 2013 року встановлено чисельність членів Академії – 53 дійсних члени, академіки, та 93 члени-кореспонденти. Постійно вдосконалюється і структура Академії та зростає її кадровий склад. Так, загальна чисельність працюючих наукових співробітників за ці роки збільшилася в декілька разів та складає понад 375 науковців, з яких докторів наук більше 90, кандидатів наук більше 160 осіб.
З метою відзначення вітчизняних та іноземних учених за видатні досягнення в галузі правової науки і освіти, особистий внесок в розбудову правової держави, зміцнення демократії, багаторічну плідну наукову діяльність, президією Національної академії правових наук України започатковано відзнаку «Золота медаль Національної академії правових наук України». І цілком справедливо цієї почесної нагороди, медалі за номером 1, було удостоєно доктора юридичних наук, професора, академіка Національної академії наук України, академіка Національної академії правових наук України, президента Національної академії правових наук України Василя Яковича Тація. До складу Національної академії правових наук України входять провідні іноземні науковці в галузі юриспруденції, які беруть активну участь у роботі структурних підрозділів академії, входять до складу авторського колективу фундаментальних наукових праць.
Мені дуже приємно, що Академія правових наук робить великі зусилля для Розвитку і закріплення таких творчих, дружніх стосунків з нашими колегами з інших держав. І от сьогодні серед перших двох нагороджених Веніамін Федорович Яковлєв, видатний вчений Росії, людина, яка пройшла дуже великий шлях в освіті. Він був проректором з навчальної роботи самого великого в свій час, ще за радянських часів, Свердловського юридичного інституту. Потім працював на державних посадах в системі юстиції, в системі судової влади. Зараз працює в адміністрації президента на відповідальній посаді. І ми дуже раді, що Академія правових наук зразу обрала його членом нашої академії як іноземного члена, а сьогодні він отримав найвищу нагороду – золоту медаль за видатні досягнення в галузі юридичної науки і освіти.
Для меня, <clears throat> во-первых, <clears throat> большая честь состоять в иноземных, иностранных членах Национальной академии правовых наук Украины. И уж тем более большая честь награждения золотой медалью под номером 2. Академия правовых наук – это уникальное учреждение на постсоветском пространстве. Возникло только в Украине и только в Харькове. <laughs> Больше нигде ничего подобного нет. Здесь прекрасная организация работы. И здесь смогли организовать вот эту работу. А что значит Академия правовых наук Национальной Украины? А это значит консолидация лучших юридических сил. Сейчас ведь от этого зависит в стране очень много.
Надзвичайні успіхи Національної академії правових наук України є й не випадковими ще й тому, що на початку створення і на сьогодні її очолює видатний науковець, мудрий наставник, талановитий керівник Василь Якович Тацій.
Були різні часи, були і погані часи для академії. І Василь Якович був завжди з академією, завжди він допомагав в академії, завжди він своїм авторитетом захищав академію, і можна сказати, що це його улюблене дитя.
Її очолює людина, яку не лише поважають, не лише шанують як керівника, а я відчуваю, що Василя Яковича Тація просто люблять. Я думаю, що це дорого, дуже дорого коштує.
За 20 років свого існування Національна академія правових наук України внесла значний вклад у розвиток національного законодавства, розробивши досить велику кількість нормативно-правових актів, спрямованих на становлення України як демократичної, соціальної та правової держави.
20-річний ювілей для такого закладу – це якраз небагато.
Інша справа, що за цих 20 років багато вдалося зробити корисних речей. Я маю на увазі, перш за все, це і розробку, участь членів Академії правових наук у розробці Конституції, в розробці численних змін і доповнень до Конституції, це і кодекси основоположні, і цивільний кодекс, і кримінальний кодекс, і цивільно-процесуальний кодекс, і кримінально-процесуальний кодекс, і багато-багато інших кодексів. Тобто фактично склалася така ситуація, що ні один важливий такий законопроект в Україні, він не обходиться без участі вчених Національної академії правових наук або її співробітників наукових установ. Тобто або ми приймаємо участь на етапі проектування, або на етапі рецензування, або на етапі внесення змін та доповнень, але в авторитет Національної академії правових наук є непересічним в цьому плані.
Вот почему я с удовольствием принял приглашение побывать на 20-летии этого замечательного учреждения. И просто счастлив, что я нахожусь здесь. И мое пожелание беречь это детище, помогать ему и использовать его творческий потенциал в серьезной государственной политике.
Рішенням уряду оголошена подяка трудовому колективу Національної академії правових наук України за вагомий внесок у реалізацію правової політики, заслуги у зміцненні законності та правопорядку.
Ми пишаємось тим, що академія в Харкові, що наш університет, юридична академія імені Ярослава Мудрого доклала багато зусиль для її становлення і розташування, що це ознака того, що Харків – юридична столиця, умовно кажучи, що тут величезний науковий потенціал, і дійсно науковці Харківщини теж впливають значною мірою на всі правотворчі процеси, які відбуваються в Україні.
Наразі перед академією постають нові завдання та нові виклики, з якими вона без сумніву впорається.
Тому що саме тут твориться майбутнє, майбутнє вітчизняної юриспруденції, а отже, і майбутнє нашої держави.